И последний день ралли-босса! И Арши Вайклориус – точно наикрасший гонщик! А-а-а! Дякую! Я стану чемпионом! Я хочу змагатися. А, скоро перегони. Стралі шовкового шляху. О, це буде помпезно! Готове місце для трофею? Але ж ти ще навіть не переміг. Але скоро! Бачу, ти дуже самовпевнений. Пропоную парі. Чекайте, той перець, хто хоче мене перемогти. <му> регочу, як скажений. Ха-ха-ха! <му> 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 Чого похньопився, малий? Все, думаю, про ралі шовкового шляху. Ці перегони не мають жодних обмежень. 300 кілометрів на годину протягом чотирьох днів поспіль по невблаганній місцевості проти найскаженіших водіїв світу. І як мені перемогти найкращого гонщика? Гаразд, малий. Слухай. Ти маєш все, що треба. Проте разом зі мною неможливості зникають. Ого. Гаразд, глянемо, що ти можеш. Лешко давай! Шами <поцюрі> <Джаби> в атаку! <поцюрі> бачив його тачку, була б у мене така. Не машини виграють переводи. А водії. Хоча нормальна тачка нам не завадить. Звіро тачки. Я цього не витримаю. Я допоможу, але жодних запитань. Ти це зробиш? Але чому? Слухай, це було два питання одразу. Побачимось завтра.